Мої вітання підписникам і тим, хто просто зайшов на канал. Сьогодні ми розберемо ось такий транзистор МП113А і подивимось, що є внутрі. Розбирається він дуже легко, беруться бокорези, просто чуть-чуть здавлюються. Я то здавлюю раз і перевертаю, щоб добре зняти, не пошкодити, що там всередині. В даному транзисторі ми бачимо ось таку тут деталь, схему, я не знаю, як назвати, внутрішність. Скажу сразу, що ця кришка з міді, мідна, це вже медь. Я то беру ось так, обрізаю їх, ножки, і відкладаю на даний час для подальшого афінажа. Так що, кому сподобався обзор, пишіть, коментуйте.